Козаки рибацюги, всім привіт! Сьогодні вже на новому місці, на нашому тернопільському каналі. Сьогодні, на жаль, сам. <laughs> Може, ще хтось підтягнеться. Але сьогодні будемо ловити на фідер всяку білу рибу. Кажуть е- авторитетні люди, що тут далеко кидати не треба. Десь метрів двадцять-вісімнадцять максимум. Ну, тому що там далі такий рельєф, що навіть нема до, до чого домахатися. А риби далеко, кажуть, нема. Ну, подивимося. Будемо ловити близько. Будемо ловити на три шістдесят патичок. Тому що треба довгий поводок, кажуть. Ну, подивимося. Буде така фідерна сесія недовга. Ну, годинки чотири на ранішній кльов половимо. Так, рибаки, ще раз привіт. Сьогодні мішаємося дуже примітивно і мало. Будемо ловити маленькими кормушками. Ловимо прикормкою flagman silver fish. Сьогодні трошки просіємо, бо треба, будемо ловити рибу в товщі. Через трьохміліметрове сито. Там вам цього болота їхнього не треба. Додамо такі кріпси пастачину від трапера. Флагманська якась така собі. Вон ми, що робиться. Водичку з нашого озера. Лити потрошки, щоб не переувлажнити. Кілограм прикормки це дуже мало. Пастачину будемо додавати тоді, коли вона вже набухла, щоб вони не впитали воду і не тунули. Може, ще буквально чуть-чуть. Водойма, оця частина нашого озера Гребельний канал, дуже відома серед спортсменів і любителів звичайної рибалки фідерної. Через те, що у нас проводяться тут постійно змагання. І тут люди тренуються, ловлять. Риби є багато, місця теж є багато. Тут сідає без проблем шістдесят спортсменів. Кожному по десять метрів.
І всі рибачать на ура. Тут місце трошки гірше, тому що, наприклад, завжди самі кращі улови в кінець канала. Але ловити можна тут. Бачу, якісь хлопці поїхали далі, ну я люблю ловити так, щоб не обертатися і не дивитися, чи мене вже не пасуть. <laughs> Вчора були колеги, то кажуть, що ловилося. Значить, так і буде. Окей, буду розкладати. Поки прикормка настоювалась, я якраз замаркерувався. Дно реально просто пологе. І вибрав таку вміняємо дистанцію, не дуже близько. Ну як дуже близько, таку <laughs> на грані. І зараз будемо там ловити. Зараз трошки прикормку ще просію, щоб було ще веселіше. Подамо трошечки прапора. І все буде круто. Чуть-чуть ароми. Тому що, наприклад, для дрібної риби і в товщі важливо, щоб прикормка була без комочків, тому що дрібна риба наїдається дуже швидко і не хоче ловитися. Ми зараз проб'ємо ці всі бачини. І все буде круто. Воно збагатиться киснем. Буде набагато така активніше після просіювання. Трошки швидше буде. Бачите, скільки шняги лишається.
Супер. То чуть-чуть такої біди. Пастачинки. Рибка любить такі всякі штучки. Все. Прикормка готова. Будемо годувати. Ще раз всім привіт. Зробив п'ять прикормочних забросів. Цепив опарика. Сьогодні садка діставати не буду, бо його, коротше, треба дуже далеко ставити, кожен раз ставати. У мене садок такий студентський. Будемо кидати його в відеречко з водою рибу, потім подивимося, що ми там впіймали. Ну, коротше, поводок метр. Кормушка малесенька, тридцятиграмова. Дистанція також невеличка. От так от ловимо. тридцятиграмова кормушечка від флагман. Металічна. Відкритого типу. От покльовочка перша, якийсь подіргунчик. Але риби, на жаль, немає. Ну нічого. Ось такого плану кормушка. Оснасточка сама простенька, яка тільки могла бути. Парик підсмоктаний. Зараз його поставимо червоного. Може, червоного не хоче смоктати, буде клювати.
Глибина така нормальна, більше чотирьох метрів. І типа коли кормушка приземляється, там буває, блін, по пару покльовок. Особливо коли поводок такий пацанський. Зараз трошки підтягнемо. А червоний дзьоб-дзьоб немає. А дзьоб-дзьоб нема, бо там вже щось сидить. <laughs> А ну глянемо, що це у нас таке. О, плотичка. Перша в цьому місці. Ну, покльовки я не побачив. Напевно, що треба буде експериментувати з повідком, але подивимося. Вже, коротше, трошки половив цією паличкою Flagman Sherman Pro. І вже можу про неї щось сказати. Реально палка, блін, дуже прикольна. У мене була така серія. Просто Flagman Sherman Medium. Ну, вона відрізняється не аж, щоб аж сказати, що зовсім різні патички, ну, але е- в цій комплектації дуже прикольно. Виважує, на виважуванні так класно, блін, від, відпрацьовує кожен удар. Вже була трошки круп, круп, крупніша риба, то проблем абсолютно немає. А от покльовочка. Сама м'якша вершинка відпрацьовує, блін, самі делікатні покльовки. От. О, що це у нас таке? Густерка. Передістану екстрактор, бо вона щось якась голодна, що. А, ні, так дістану. А, ні, все ж таки треба екстрактор. <laughs> Щось я ще погано організував своє робоче місце. Та спешка ловить, половити. В крайній вихідний це, блін, щось. Сказати можу одне, що на каналі рибка якась міл-, мілкіша. Ну нічого, це все на все перші заброси. Може, ми зараз розгодуємо папу його. Так. В комплекті з цією катушкою патичок працює прикольно. Би хотілося чуть-чуть більшу, але наразі в мене поки що трьохтисячна, ну вона відпрацьовує нормально. Навіть з цим патиком. Єдине, що мене в тій катушці мені не подобається, тим, що якогось милого там е- з кліпси, за кліпсою треба слід, слідкувати, бо вона хоч така класна, фідерна, підпружинена, але з нею чогось, е, чогось е, час від часу злітає шнур. Типу треба собі м- порахувати, скільки забросів була точка, кажу, забросів, скільки обертів. І час від часу слідкувати за нею, тому що чомусь вона розпутується. Сама по собі. Це щось вони, я не знаю. Або в мене просто шнур китайський. Все може бути. Сьогодні, коротше, всім колегам якось так не вийшло зі мною половити рибу. Всі виявилися зайняті. Ну нічого, в мене зі мною ви поїхали. <laughs> От дзьоб-дзьоб. Давай, давай, думай. А от є. Здається, щось трошки крупніше. Але це все здається, тут риба у нас дуже сильна.
О, плотичка. Така от красуня. На білий опарик. З льоту наклювала. А може і клювала, я щось дивився, блін, на кліпсу. Ну така, на грані. На грані зачота. Коротше, козочки. Хоп. Поставив меншу кормушку. Вцепив два опариша. І дві рибки підряд. Плюс-мінус адекватного розміру впіймані. Вчора мені от здали тему, що два опариша різнокольорові на контрасті працювали. <laughs> Ну, покльовка зовсім інакша така, приємна. Вже два рази опариш навіть ні капельки ні не пожований. Це може свідчити про те, що підсікаємо мега вчасно. Через те, що патичок передає покльовку ідеально. Щось рибка не хоче виходити на той темп, який ми хочемо її ловити. Вона клює довго. Блін, хвилину, півтора. Деколи навіть до двох. Реально, тупо не хоче. А я не хочу спішити, бо, блін, є просто шанс на чуть-чуть крупнішу рибку. А ми сьогодні не на змаганнях, ми сьогодні... От, покльовка. Що, здається, є. Сьогодні хочу відвести душу. Сьогодні ми ні з ким не змагаємося. О, ніхера собі. Верховодочка з дна взяла. Ну, розмір пристойний, досить навіть. О, вистрибнула з відра. Щось. Зараз ми її назад.
Колір дуже негарний, такий якимось перламутром відіграє. У нас взагалі Тернопільське озеро. Хто дивиться. Хто не знає, де Тернопіль, то Тернопіль в Україні. <laughs> На Західній. Славиться крупною верховодкою. Реально, хто приїжджає сюди на рибалку, то від нашої тюльки деколи зміщається. Моя сама велика верховодка, яку мені вдалося піймати, це, звісно, на жаль, був не фідер, а поплавок. Мала вона довжини тридцять три сантиметри і важила вона сто десять грамів. На жаль, фото документа, доказательства в мене немає. Але хочете вірте, хочете не вірте. Якась наступила рибацька криза. Рішив прикормочку трошки доувлажнити. Можливо, вона все лишається в товщі. Але щось в товщі ніфіга не дзьобає. Може, мої думки, моя думка невірна. Може, щось в коментарях можете написати, чи суха прикормка у відкритій кормушці долітає до чотирьох з половиною метрів. Пішла рибалочка до кінця. Половити мега вдало не вийшло. Рибка не хоче відзиватися на те, що я їй запропонував. Ну нічого, на наступні виїзди вже буду знати, від чого відштовхуватися, як діяти. Піймав.